Пройшло вже два місяці, як ми приїхали в комуну. За другий місяць мало що нового в нас відбулося. Це тільки пішли ми в школу іноземної мови, точніше датської. Ось. І отримали ми банківські нарешті картки і банківський рахунок. Оце основні дві речі, які ми отримали за другий місяць перебування тут. Ми, до речі, почали вже шукати роботу. В комуні нам дали такий лист, де ми відмічаємо, куди ми відправляємо свої резюме, куди ми дзвонимо, куди ми ходимо. Це треба буде звітуватися. За невиконання цього плану по, скажімо, ну поки що план такий добровільний, але ти маєш заповняти його. Звичайно, якщо ти не будеш виконувати з пошуку роботи, тебе оштрафують. Ну, але ми самі зацікавлені знайти роботу, поки що шукаємо, але ще нема чим похвалитися. Відправили ми вже так немалу кількість резюме. Я десь, напевно, більш, десь близько десяти. Знову ж таки, не хочеться сильно спішити, тому що деякі вакансії до місяця збирають, скажімо, пропозиції, пізніше вже будуть аналізувати роботодавці ті надіслані резюме і запрошувати на співбесіди. Тобто теж це є сам по собі тривалий досить процес. Тому хоч зразу відправляй сто резюме, це не факт, що ти за дуже швидко знайдеш роботу. І знову ж таки не хочеться дуже багато відправляти резюме, бо по своїм певним критеріям шукаєш кращу роботу. І вже є бажання шукати пізніше якусь гіршу, скажімо, роботу на свій погляд. Тому треба дочекатися відповіді від тих компаній, з якими ти би хотів працювати. Тому важливо, важливо зрозуміти, коли ви сюди будете їхати, наприклад, і де ви би хотіли працювати, і бо знову ж таки питання вам будуть задавати навіть по практиці, де би ви хотіли практику проходити, і ви повинні розуміти, де би ви хотіли працювати, з урахуванням того, що у вас є погані знання або взагалі відсутні знання данської мови чи англійської. Також потрібно враховувати, що ви будете ходити на практику. Якщо ви взагалі за законом практика має починатися за місяць, як ви приїжджаєте на комуну, але в когось по-різному, я знаю. Поки знайдуть місце для практики, практика буде безкоштовна, само собою. Відпрацьовуються ті кошти, які вам платить комуна, за рахунок от якраз вивчення іноземної мови в школі і за рахунок практики. Тому, тому потрібно, звичайно, шукати роботу якнайшвидше краще, щоб скоріше перестати залежати від комуни.
Бо, знову ж таки, коли ви залежите від комуни, дуже треба бути обережним, щоб не нарватися на штраф чи на інші якісь неприємності. Навіть потрібно попереджати, коли ви десь їдете в іншу країну, а особливо, якщо ви їдете в Україну на якийсь період, треба обов'язково повідомляти це в комуну. На цей період виплати призупиняються, після повернення відновлюються. Коли ви вже працюєте, ви будете почувати себе як вільна людина в плані того, що ви комуна вже вас, на вас тоді не зважає. Вам не треба ходити на терміни, на призначені зустрічі. Вам не потрібно переживати, що вас оштрафують за щось. Як правило, я чув від людей, ті, що вже працюють, розказують, коли ти на роботу ходиш, все, комуна за тебе забуває. Ти вже, неправда, не отримуєш виплат ніяких, і, відповідно, ти, ти не цікавий вже комуні, тебе не контролюють, і ти маєш можливість, скажімо, щось кудись поїхати і так далі. Це теж враховуйте. Зараз наступні у нас плани на залишилося в нас, скоріш за все, буде практика, тому що ми так швидко роботу, думаю, не знайдемо з дружиною. А будемо ходити на практику, ще не знаємо куди нас відправлять. Будуть, звичайно, вони, напевно, дивитися наші резюме, ті, що ми заповняли, робили. І вже від цього, можливо, нам підшукають якісь цікаві варіанти. Можливо, десь найближчим часом запросять нас вже на співбесіди по роботі з тих вака... з тих надісланих резюме, що ми відправляли раніше. Будемо бачити. Наразі така ситуація на другому місяці нашого перебування в комуні. І, і все. І будемо вже далі. Лишилося нам основне – це знайти роботу і практика, по суті. Припаркована яхта і зразу такі будиночки. Там є міст. Море. Красота. По пірсу можеш погуляти. Дивись, яка вода чиста. Дно аж видно. Але рибок не видно. Ну, тут вже трохи є глибина. Покажу трошки ще нашого регіону. Ось ми так відплили, кажу, відплили, від'їхали на околиці міста. Тут видно наше містечко невеличке. Ось там щось димить. Скажу за все, що це цукровий завод.
Це вже все море. Це один острів, Фальстер, де знаходиться Нюкьобінг, а з правого боку вже інший острів, який називається, я забув як. Фальстер і Лоланд. Ось, Лоланд називається цей острів другий. Вони тільки мостами з'єднані між Фальстером і Лоландом. Кажуть, не можна купатися. Значить, не будемо. Там Христинка чекає мене. Ось. Тут в основному яхти паркують. Там ще один такий причал є. Ну, тут є пляжі. Але ми приїхали не на пляж. А тут зразу біля тої пристані є культурно зроблені столики для пікніків. Смітничком. З постриженою травичкою. Класно. Ходи прогуляємося ще трошки. Дивись, бачиш, як тут зроблено гарно. Та будемо сюди на пікніки приїжджати. Тут зразу море. Лавка. Теж зі смітничком. Тут ще е, такі таблички ставлять. Так думаю, що щось інформаційне, цікаве. Ідемо ще на один пірс, зайдемо. Це ми гуляємо біля Нюкьобінгу, вже вечоріє. Але ще, ще не ніч. Ще можемо трошки подивитися. Там щось стоїть якась у вигляді бочки споруда. Зараз подивимося, що це таке. До речі, може це сауна? Безкоштовно. Класно би було?
Ні.
Зараз би попарилися. Я б залюбки. Так. Ось. Гарна травичка пострижена. Колір такий, як весною. Зелена-зелена. Так, бочка наша закрита. Що це за бочка? Столик. Висить колодка. Висить розцінка.
Цікаво, сауна є. У вигляді бочки, але вона сьогодні не працює. Це з прицепа зробили сауну. Natural Net. Ось, що ти бачиш? По суті, сюди все, а туди не дуже видно. Ось. Знов скільки лавочок для пікніків. Море. Табличка на трьох мовах. Welcome to Strandbow. На якийсь міст ласкаво просять. Це птахи, які тут мешкають. Чудова локація. Йдемо ще глянемо, чи є тут рибаки. Ну, рибаків тут не видно зовсім. Ось ми були на тому пірсі, де там яхти не, ну, такі човни, скажімо, при, пришвартовані. А той пірс такий сучасний. Видно наше місто. До речі, вже завод не димить. Він періодично димить. Острів Лоландс прямо. А, тут для цього. Для купання. Швидше за все влаштовано. Ми вже помічали, що да, данці люблять купатися, окунатися зимою. Ось сходи з поручнями в воду. Що тут пише? Не ловити рибу, не стрибати. Але очевидно, що тут можна окунатися, бо є з двох сторін вихід до моря. Ось я дійшов до кінця пірсу. Тут аналогічно сходи в море. Ось такі ящики, напевно, для передівання. Так, відкривається. Тут можна покласти собі одяг, щоб його вітром не знесло. І, будь ласка, купайся. Тут вже видно глибше буде, чи на тому пірсі. Ну, думаю, літом тут люди користаються такими зручними штуками для відпочинку. Ну, це все коробки. Ящики, ящики для одягу. Ось і вішачок є. На якусь куртку, сумку. Кладеш і купаєшся. Круто. Все, вже темніє, будемо збиратися їхати додому. Ось тут птахи якісь бігають.
Біля самої, самого моря. Але вже темно, я їх добре не бачу. Не розбіглися, як я вийшов сюди на галявину. Деякі птахи якісь.